Ось дивіться до якої жопи дійшла ситуація в Україні з пенсіонерами. Дивіться відео, питають, скільки пенсіонерка заробляє, коли вона останній раз могла собі дозволити купити речі. нові. секрет, яка у вас пенсія зараз? Чотири тисячі, чотири тисячі гривень на секундочку. Чотири тисячі дивимося далі. Чи вистачає вам? Ні. Таких uh, денег нікому не, не, не вистачить. Чи вистачає? Звісно, ні, кому це вистачить. Взагалі? Мені здається, що безхатьки, як сидять у когось попрошання, там теж про це є окреме відео. Більше на місяць мають, ніж пенсіонери, які все життя відпрацювали в Україні, віддали свій борг, честь, все, що мали. І 4 тисячі гривень. Це що взагалі? Напишіть коміти, що взагалі можна на ці, на ці кошти, вообще можна. Каже, нічого не купувала 20 років нових речей, вона не заходила не купувала. А сек-хендівна відкривала в Україні. З безкоштовних речей, які за кордону відправляли вони в Україні, продаються. Це просто жесть. Я коли дивлюсь ці відоси, це хана. Вони ж також є бабуся, і також вона на звичайній пенсії, хоча вона була директором найбільшої книгарні в Україні. При ній там купували рекордну кількість книжок і так пенсія просто мізер. Ну якщо нема родичів, щоб допомогти, що січе, це просто неможливо якось прожити. Взагалі. Що що з цим робити? Я взагалі думаю, що у мого покоління вже пенсії не буде в типу, на що ми там в які там пенсійні фонди і так далі. Я не розумію. Бо то, що нас чекає в пенсійному віці, це просто смішно. Як і для всієї Європи в цілому, от, от, в принципі, вам і відповідь. От європейці ну, набагато ну, тупіші, ніж українці. Ну, українці набагато розумніші, і і працювати краще, вміють, і гарніше, і так далі, а європейці все рівно краще живуть. Питання, в чому? Ну, в системності, і, понятно, що в корупції. Вона теж в Європі є, але на такому рівні, як у нас. От і все. Хтось собі жирує, а хтось от, от, купить 20 років, не може собі просто нормально одяг. Пішіть коміти, що ви про це думаєте. Це просто жесть за до речі, за лінком в шапці профіля, допомагаємо зараз українцям отримувати нормальну е європейську ЗП, там дві-три тисячі вічно зелених. Отак можна, а не на ці копійки. Що держава дає. Все зустрінемось в коментах і за посиланням там безкоштовно порозмовляємо з вами на ефірі.